Зранку 7 червня на спецлінію поліції Калуша надійшло повідомлення від місцевої мешканки. Жінка повідомила, що з сусідньої квартири було чути дитячі крики та плач. На місце події негайно прибув екіпаж поліції. Двері квартири ніхто не відчиняв, тож правоохоронці оперативно зв'язалися з власником помешкання, який надав доступ до приміщення. Під час огляду поліцейські виявили тіло трьохрічної дівчинки. На місці події також перебувала мати дитини. Жодних пояснень вона не надала. Правоохоронці вилучили речові докази, що вказують на причетність 32-річної жінки до вчинення умисного вбивства. Встановлено, що вона не перебувала на обліку в спеціалізованих медичних закладах. З дитиною проживала сама в орендованій квартирі. Наразі призначено низку експертиз. У соцмережах люди повідомили, що нібито матір заживо різала доньку, а потім втопила у ванні. Вона була переконана, що у доньку вселився демон. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.